Дорогі друзі, ми продовжуємо наш прямий етер. Ви слухаєте RadioUA_Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Сьогодні в нас в гостях єпископ Владика Венедикт, який завітав до нас в студію. Дякуємо, Владику, що ви прийшли до нас. І тема сьогоднішньої нашої розмови – конференція греко-католицьких священиків в Америці. Вітаємо вас, Владико. Як у вас справи?
Дякую, слава Богу. Ну, зайняті, бо маючи священників, а їх зібралося практично сто п'ятдесят з цілої території Америки. Треба було багато працювати над приготуванням цього всього. І тим паче ми мали це ще зробити перед ковідом, тоді ми переносили це, переносили, і тепер нарешті ми могли зібратися, тому що приготування і тепер вся та праця, вона займала багато зусиль і старань.
Як ви говорили раніше, ем, остання зустріч усіх священиків, е, нагадаю для наших радіослухачів, е, така конференція відбувалася сім років тому. І зараз до церкви на Камберленді, зараз це є локація, де є всі священики, їх є понад е, приблизно сто п'ятдесят е, священнослужителів. Е, розкажіть, будь ласка, чому відбуваються такі конференції і яка, власне, головна мета цієї зустрічі?
Ну, головна мета, щоб ми всі зібралися разом, бо в Америці, як ми знаємо, існує чотири єпархії. Це одна в Філадельфії, це наш головний осідок і наша митрополія, тоді в Пармі, Парма Клівленд, і Стемфорді, і наша в Чикаго четверта. І ми кожна функціонуємо, ми священнослужителі кожної єпархії збираємося щонайменше раз, а то два рази, а то й більше в році. Але щоб ми разом з усіх єпархій зібрались, це трапляється раз в п'яти років. Ми мали е, зібратися, як я вже згадував, два роки тому назад, але це посунулося на два роки. Чому саме Чикаго? Бо це вже другий раз Чикаго, минулий раз також сім років тому назад було. Тому що найкраще добиратись всім Чикаго. І тут найкраща локація, близько летовища, тут близько від летовища є готель, і близько готелю наша парафія, яка тут є в Йосифа. Ми були вчора в парафії Палатайм, також двадцять хвилин, автобусом дуже близько. І це така логістика всім подобається, єпископам дуже подобалось, як це минулий раз зустріч була всіх священників, які з'їхали з цілої Америки. Так само цього року вони дуже хотіли, щоб це в нас було Чикаго. І нам є приємно вітати всіх священників. Я думаю, що найголовніше ціль – це зустрітися, побути разом. Це так як родина. Як родина хоче, то вона просто хоче побачитись, поспілкуватися. І тому ми маємо багато вільного часу. Є свої тематики, про які пізніше скажу, але ми лишили багато вільного часу поза літургією, поза молитвою, поза конференцією, чим дискусіями, щоб священики могли зустрітися і бути разом.
Як ви правильно сказали, мені дуже сподобався оцей, оцей момент зустрічі, коли е, духовні особи, власне, священники, зустрічаються і мають такий час набутися разом. Е, я чомусь якось пригадую своє семінарійне життя, коли у нас були також дні духовної віднови, і, власне, я знаю, що це є е, значно інше, але такі моменти ти хочеш відчути, власне, побути з тими, побути насамперед з самим собою, з Богом, але водночас також побути з тими людьми, які довкола тебе. Розкажіть, будь ласка, над чим зараз працює це зібрання наших отців з цілої Америки? Які ключові питання ви ставите для себе?
Ну, вчора ключовим питанням було, ми пробували аналізувати ситуацію, яка є в нашій церкві в Америці, аналізувати сильні сторони, слабі сторони, пробувати подивитися, чому люди приходять до церкви, чому люди відходять до церкви, подивитися, як функціонують наші парафії, поглянути на позицію самого священика. Для прикладу, <clears throat> багато дискутували про те, що в нас часто в людей є завищені потребування від священника. З одної сторони, люди сподіваються, щоб священник був ангелом, який літав, а з іншої сторони, люди сподіваються, що він був завжди повсякчас з ними. Тому ми пробували подискутувати про цей стан нашої греко-католицької церкви в Америці, тим паче, що кожна парафія унікальна, навіть коли подивитися <clears throat> на наші парафії, коли в нас тут в Чикаго ми є близько одні одних, можемо їздити від одної парафії до іншої, ну, як то подивитися на наші парафії, наприклад, Техас. Ми в Техасі, Техас по території більше, ніж ціла Україна. І коли порівняти оцю територію, ми маємо там дві парафії і одну місію. Порівняйте, от що ви на цілу Україну мали дві парафії і одну місію.
Велич, так, це просто...
Це дуже далеко одні від одних. І кожна парафія десь витворює свою ідентичність. В кожній парафії якби є деколи більше іммігрантів, деколи є більше в парафії народжених тут, українського походження, а деколи в нас є парафії також унікальні, де є більше американців, де може бути одна-дві родини українських.
І потрібно вміти, власне, працювати з ними.
Та, і тому кожна парафія унікальна, але є певні проблеми, певні виклики, певні речі, якісь, якісь спільні, тому ми пробували якось дискутувати. Звичайно, ти за цей короткий час не продискутуєш, але попробували якби на, звернути найбільшу свою увагу на це все.
Знаєте, Владико, зі своїх власних спостережень, я думаю, що і наші радіослухачі погодяться зі мною, що зараз наша церква, як завжди була, була, пригадую, і Революцію Гідності, і інші такі важливі моменти в нашому державотворенні. Церква завжди була з народом. Вона була таким пристановищем, опорою, де люди могли знайти і знаходили сили рухатися далі. Зараз в часі війни, повномасштабного вторгнення є дуже багато викликів. Чи змінилися, чи також ви, можливо, говорили про Цілі або засоби, як допомогти людям, які зараз тут е, далеко від дому, в еміграції, е, бути ближче з тими, хто є з тою нашою рідною церквою в Україні?
Ну, сьогоднішній день ми якраз дуже багато дискутували про ці зранення, про ці травми, які переживають люди в часі війни, і ми дискутували про це, як це можна допомогти, як цим людям в цій ситуації вийти на зустріч, яка би була роль покликання священника, <clears throat> роль покликання парафій для тих людей, які приїжджають. Бо те, що переживають люди в Україні тепер, воно не лишається безслідно. Те, що тобі здається, ти пережив, то, що ти вже відбув, це твоя історія, але ти маєш зв'язок з своєю історією, це частина твого буття. І воно буде нести свої наслідки, війна достатньо дальше. І те, що навіть Укра... особа переїхала з України і є тепер в Америці, це не значить, що вона те, що вона там пережила, лишила. Вона часто приносить це з собою сюди. Те, що там не до кінця зуміла дати відповіді на ті якісь болючі рани, які відбулися. І часто церква – це найперше пристановище, де людина приходить. Вона не йде до психолога чи психотерапевта, хоч їх роль також є важлива і потрібна, але перше, що людина має, а це особливо людина віруюча, приходить до церкви, до священнослужителя, і тому священник і часто парафіяни мусять надати цю, якщо би так сказати, образно, першу допомогу людині, яка приходить до, до храму. Бо коли людина це пережила, воно лишається неминуче з нею. І ми маємо мати певні поняття, є так як є певні поняття <clears throat> невідкладної допомоги, так само ми маємо мати певне поняття, ми про це багато дискутували сьогодні для священнослужителів, як надати цю першу невідкладну допомогу для тих людей, які пережили цю травму, цю катастрофу війни.
Я з вами абсолютно погоджуюся, і для довідки хотів би сказати, вчора у нас в гостях був пан Роман Яцковський, представник самопомочі Self-Reliance. Він, власне, говорив, що в Чикаго за останні кілька місяців приїхало понад вісімнадцять тисяч людей. І з свого власного досвіду, коли я приїхав три з половиною роки сюди, я прийшов на церкву на Камберленд, і для мене це було місцем пристановища, де я міг таким місцем сили. Тобто ти приходиш, бачиш таких самих людей, як і ти, які також е, вірують, які хочуть щось розвиватися, можуть бути корисними для парафії, і це дійсно неабияка ласка і неабиякий досвід. Е, знаємо, Владико, ви є одним із, е, скажімо так, е, головних гостей, навіть не то що гостей, а організаторів цього всього дійства. Скажіть, будь ласка, чи хтось ще з єпископів, можливо, з інших єпархій е, приїхали до нас також в гості?
О, з нами є всі єпископи. Найперше це є наш митрополит, владика Борис Гудзяк, який є з Філадельфії, яка є архієпархією. Ми також маємо владику Богдана Данило, який є з Парми, Клівленд. Ми маємо також владику Павла, який є зі Стемфорда. І ми також маємо владику Андрія Рабія, який єпископ-помічник з Філадельфії. Так що ми всі активно беремо в цьому участь. Як я згадував, є величезна кількість священиків з усіх єпархій. Ми якось не дивилися свідомо, кого більше чи менше, бо ми хочемо, щоб ми відчувалися, що ми всі є разом. І це сьогодні від, від понеділка до четверга це є священнослужителі, але від четверга лишаються десь біля сорок священників і долучається десь також біля тридцяти мирян, які проводять найбільш активні якісь служіння або займають найбільші позиції в єпархіях. І ми будемо вже мати таку зустріч мирянсько священнослужителів від четверга до суботи.
Якщо не секрет, е, на чому, власне, ви плануєте фокусуватися е, в роботі е, на цій зустрічі з мирянами? Про що ви?
Найбільше парафія, бо як би ми не говорили про глобальність, універсальність нашої церкви, як би ми не казали про єпархії, в якій в нас існують, чи митрополія, але все життя християнина відбувається на парафії. І тому ми хочемо найбільше про це говорити, про сильні сторони, слабі сторони парафій, які є, ну, бо кожна парафія може, має мати сильні сторони і може часто їх не усвідомлювати, або слабі сторони також не усвідомлювати. Будемо також говорити про виклики, які є в світі. Ми незалежні від того, виклики були десять-сто років тому назад, і виклики тепер будуть є для церкви. І також поза викликами, які є в суспільстві, ми також маємо певні можливості. Певні можливості були сто років тому назад, що тепер немає. І тепер є певні можливості, яких тоді не було. Тому центральним е- питанням, про яке ми будемо дискутувати, це життя, функціонування і служіння наших, наших парафій. Я вважаю, що наша церква якось так завдяки Божій ласті, благодаті вміла, звичайно, крайності часто були, але зуміла знайти оцей баланс в своєму функціонуванні, що вона з, з одної сторони вміла поєднати цю глобальність, універсальність, або, як ми кажемо, католицизм Вселенської церкви. А з іншої сторони, наша церква греко-католицька вміла працювати локально, то, що ми кажемо, з нацією, з народом, відповідати на конечні потреби.
Це величезна, якби, е, дар, який ми маємо, з однієї сторони, діяти, відчувати, що ми є частина глобальної, величезної католицької церкви, а з іншої сторони діяти, функціонувати локально, де нас Бог ставить. І ця локальність є добра всюди, чи в Україні ми бачимо, чи тут в Америці, чи як я був десь там в Аргентині, чи Бразилії, чи в Європі будь-яких країн. І тому кожна парафія – це також локальне діяння з конкретними людьми, яких Бог посилає в парафію.
Як любить часто говорити наш єпископ Владика Венедикт, що не буває там, я можу зараз трошки помилитися, що нам треба цінувати те, там, де нас Бог, власне, ставить, тому що кожен з нас покликаний до тої самої святості. В світлі останніх подій, Владико, поділіться, будь ласка, кількома думками, своїми враженнями від перелазу. Ми знаємо, що ви були як шановний гість цієї неділі також з представниками на, на заході Українського католицького університету. Розкажіть, будь ласка, про свої враження і як, власне, все пройшло.
Ну, я думаю, це подібні враження. Як я казав, тут ми маємо зустріч е, священнослужителів з цілої Америки. Це ж унікально, як Псалом каже, коли браття збираються разом. На перелазі це також браття і сестри зібралися всі разом. Це були представники з України, це величезна група, їх приїхала біля сорока осіб, які підтримують Український католицький університет, і вони мають тут свою поїздку в Америці, і вони були учасниками цього перелазу, але також була значно більша кількість, але представників тут, з Чикагівщини, які також підтримують те, що робить Український католицький університет. Кожна інституція щось покликана робити унікальне, неповторне, але я думаю, унікальність католицького університету, що він репрезентує це вчення католицької церкви, цю соціальну особливу доктрину для українського суспільства. В Євангелії ми знаємо про сіль. Господь каже, будьте сіллю. І я вважаю, католицький університет кількісно не є великий, але він є е, тою сіллю для українського суспільства, е, а як би сказали американці, the best example for everybody in Ukraine. Правда? Це найкращий приклад університету, найкращий приклад, як він має функціонувати без корупції, найкращий приклад, як мають брати участь студенти, постава викладачів.
Absolutely, absolutely.
Я не ідеалізую, університет має також свої якісь там слабі сторони, але це є гарний приклад, як церква, як зуміли зробити щось дуже гарного, доброго, знову ж для українського суспільства. Але ви самі знаєте, що кожна ініціатива потребує фінансової підтримки. І саме перелаз був для того направлений, щоб зібрати кошти не на щось таке е, відірване від реальності, але зібрати кошти на тих студентів, які там навчаються. Якось я не чув суми, яка цілісна була зібрана, мені здається, там не озвучувалося її, але дуже багато було тих, які подали на підтримку студентів на ті чи інші стипендії. Так що, вважаю, перелаз відбувся дуже гарно. З однієї сторони, це була зустріч людей, різних людей, які мали нагоду поспілкуватися, заприязнити і пізнати. З іншої сторони, була також добра ціль, що зібрали кошти на студентів, які навчаються в Українському католицькому університеті.
Я одразу, ви, ви сказали, про, що це є the best example for every, everybody, а я одразу пам'ятаю, в мене якась так автоматична рефлексія відбувається, згадую фразу, як люблять американці говорити, quality, no quantity, тобто якісно, а не кількісно. Ми знаємо, що УКУ – це дійсно височезні стандарти, і це колиска знань, надзвичайно крутий університет, мав зустріч, мав можливість також спілкуватися з певними представниками, і дякуємо, Владико, за те, що ви поділилися з нами цією інформацією. Е, не хочу вас затримувати, але водночас дуже хочу, щоб ми зробили невеличкий сюрприз і, мабуть, анонсували, з вашого дозволу, наступну зустріч, але я би хотів, власне, вас, вам запропонувати, щоб ви прийшли якось, коли знайдете час для нас презентувати свою нову книгу. Ми знаємо, що ви нещодавно презентували свою нову книгу, і було б дуже для нас великою честю, якби ви прийшли і також поділилися кількома думками з презентації свого, своєї нової книги.
Ну, я дуже радо готовий зустрітися, поділитися. Остання книга, яка вийшла, це роздуми на читання Євангелія апостола, літургічне читання, яке є щодня. Бо ми знаємо, що священик в неділю після Євангелія читає, говорить проповідь. Але щодня є Євангеліє. Тому я написав свої розважання не тільки на недільні читання, але на щоденні читання. Але я зробив ще щось більше, що крім читання Євангелія, ми знаємо, що ще є апостола, ми щось там слухаємо, не слухаємо. І також я зробив ті розважання на апостола, які ми читаємо щодня. Бо я вважаю, що людина не може бути часто в церкві щодня, але ці розважання на Євангеліє можна прочитати за дві хвилини, ще за дві хвилини на апостола. Це дуже цінно, щоб людина трошки собі задумалася над своїм життям, подати людині, як кажуть американці, певний меседж і застанову. Тому я радий, що ми зустрілися, продискутували. Тепер така е, нагода є онлайн зробити презентацію своєї книжки.
Саме так, дякуємо вам, Владико, за ваш час. Будемо сподіватися, що найближчим часом ми зустрінемося ще раз. Ми дуже любимо вас приймати на нашому радіо. З нами був Владика Венедикт, намісник Чиказької єпархії.
Ми говорили, власне, про конференцію греко-католицьких священиків Америці, яка відбувається просто сьогодні, триває в цей час. Дякуємо вам ще раз, Владико, і до скорих зустрічей. А ми, дорогі друзі, йдемо вперед. Попереду невеличка музична пауза і почуємося буквально за кілька хвилин.